Всім. Яночка прочитає оповідання «Найкращий подарунок». Читай, будь ласка.
Оля боялася квітів, у дівчинки не було на них алергії аж ніяк. Вона сама не могла пояснити причини <clears throat> свого страху. Це було безглуздо, але щойно Оля уявляла собі, як вони гостро розтинають землю, пнуться вище й вище, щоб розпустити строкаті пелюстки і заманити джмелів на запах, у дівчинки аж дух застигав. Вона минала клумби перед <clears throat> парадним входом і потрапляла до школи через спортзал. Пропускала всі свята першого й останнього дзвоників і вигадувала тисячі від, від, відмов, щоб не робити ікебан до осіннього ярмарку. Про Олині страхи знали всі. У класі спершу глузували з неї, а потім звикли. <clears throat> Настала весна, наближався день народження Олі. Й за традицією класу учні е, у, готувалися зробити їй подарунок. Але що, але що, ляльку супергероя запропонувала Оль, Юля, телескоп, машинку на радіокеруванні. Я придумав, здогадався Сашко, ми зробимо їй найкращий подарунок. Наступного дня Оля прийшла до класу на диво першою. Вона спустилася до червоного черво, чергового і пропустила ключ. Коли ж по, е, повернулася відчиняти двері, сюрприз, весело загорланили однокласники і кинулися обіймати Олю. Але ж ой леле, у всіх у руках були квіти, весь клас було заквітчено тюльпанами. Оля зойкнула рвучко, зашарпнулася назад і далі нічого не пам'ятає. Очнулася дівчинка вже у травмпункті. У голові в неї гуло, не пам'ятає. Гу, гуло, гуло, гуло і, і далі нічого не пам'ятає. Очнулася. Коліно, що, що щільно сковував ортез, перелякані батьки, пані вчителька Ксенія Васильівна сполотнілі однокласники усі були тут. На щастя, перелому немає, заспокоїв лікар. Розтягнення під колінник зв'язок. Пробач мені, тихо, сказав Сашко, про, По щоках у нього текли сльози. Я думаю, ми допоможемо тобі збутися страху.
Молодець, Яночка. Дякуємо. Рости нам велика. Па-па-па-па. <laughs> Книжка.